Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в Дідилові на платному ставку будемо пробувати ловити щуку. Скільки нам відомо, власники запустили 1,5 тонни щуки і наважкою 2,5-3 кг. Будемо щось пробувати витягувати звідси. Сьогодні я разом зі своїм другом Азаром будемо ловити. Азар розпочинає на метал, я починаю ловити на резину. Резина в мене кайтеч. Та й поїхали. Після платного ставка ми переїдемо на інший ставок. Це вже буде не платний, це вже буде дикий ставочок. Будемо вам показувати, що з платного, що з дикого ставочка, щось цікаве.
Є? О, хорош. Вона мене під берегом брала. На, тримай. Давай. Підводь. Я не бачу її.
Хороша. Вперед. Знімаєш?
Конечно.
Добре, не будемо. Знімати тебе?
Красавиця. На, тримай.
Зараз самі вже, блядь.
Трошки знайшов пусте. Ти не будеш котлети робити?
Ні, спортивна рибалка має бути такою. Ходи.
Поплила.
Дуже багато рибаків сьогодні у нас тут. Переважно більшість кількість людей ловлять на метал. Перша покльовка була на резину Азара. У мене кілька клювань було, але все-таки риба не засіклася.
Я зазвичай пробую
Оба, ау.
Тут я вирішив поставити приманку танта. Це такий як окунева танта, але це є щуча.
Відкусило? Ні.
Зразу у мене була покльовка і, на жаль, схід.
Назарку, Назарку, Назарку. То щось здорово, Назарку.
Так. Тягне. Знімай вище.
Я не можу, бля.
Давай бік, бік, бік.
Та. Назар, только, блядь, не выпусти его, бля. Назар. Не проеби, Назар.
Ну ти бачив?
Так, ми показуємо Назару, як треба лапати рибу. Назарко, підсаку! Да вот, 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 справа. От наша друга щука 2-0. Де ти пішов? Не будеш? Ти не будеш знімати?
Братан, якщо розібратися, рибу лапою я, блядь. Де вона є? Я не бачу. Піднімай вище.
Наша друга щука 2-0. Наша
Ти її забаг... Ні, взяла.
взяла, взяла, я не бав.
Взяла.
Підняли. Тихо, тихо, красунчик, тихо, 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 тихо. Тихо, зараз, зараз я сам тебе відпущу. Ходи, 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 ходи. Ай, красота, ай, красота.
Оба, є. Є.
Ти вже не підеш нікуди. Давай сюди. Ого, вона так дно тисне. Де вона є? Я її не бачу. Сі, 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 сі.
Іди сюди. Показуємо, як Назарчик вирівняв рахунок 2-1.
Ну добре, зараз я тебе накажу. Зараз я тебе накажу. Це, коротше, пішла. Друзі, не вихід пішов. Це просто резина проти металу. Що краще? Зараз я покажу.
Назар покаже, що резина проти металу. От, вона на метал. Назар покаже.
Отака, друзі, у нас щучка. Дивіться, як вона йде. Оп-оп. Де, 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 де. А, пішла.
Глядачі, у нас ще одна файна щучка. Є, шановні глядачі, у нас ще одна файна щучка. Назарко. Та. Вона файна. Є файна щучка у нас. Та-та.
Я не бачу, де ти є. От бачу. Та, куди? Куди ти її ведеш? <laughs>
Бля, йобаний в рот.
Перегризла?
Так.
У нас сьогодні такий міні-турнір. Мій друг ловить на метал. Я суто на резину. Поки що рахунок 3-1, метал попереду, але не треба забувати, що осінню у нас як-не-як метал завжди переважає. Бо осінню хижак дуже активний і він кидається на великі приманки.
Ну і не треба забувати, хто тримає спінінг. Та, спінінг тримає друг мій, але наскільки я знаю, він більше любить стакан тримати. Це я вставлю обов'язково. <laughs> Вирішив я поміняти Fusion. Fusion поставлю я інакший просто колір. Буде той самий Fusion Upstream. Але я хочу поставити прям щось червоненьке. Червоненьке. Тобто, що ми робимо? На мою думку, вона тут зараз буде брати на все.
Дивись, я хочу що сказати ще.
Кажи.
Ми одної шахти. Тобто, ну, агресивність мала. Активність. Шахту не бере.
Не поняв нічого.
Краєшок чіпляє.
А, ну так. Пробуємо поставити Fusion. Такий червоненький. І він, в принципі, осінній колір. Має гарно зараз брати. Німе.
Йоп твою.
Це вже більше. Є вага?
Так. Знімаю. Ой, файно.
О, друзі, така щучка.
Давай достанемо тут ближче.
Зараз я тільки руки помию.
Більш-менш активна, погода файна. Назар грустить, скучає. Але нічого, трошечки зі мною поїзди та буде вже лапати, як я. То маленька шнурочок. Але файний удар був. Отакий шнурочок. Від оті маленькими. Та, да, дякую. Назарко, не тримай. Є, Назарко! Назарко є!
Ти знімаєш?
Та. О, фрикціон работает, працює фрикціончик. Вона файно взяла. Файний удар був. Ми помінялися.
Гарний удар був.
Гарний був удар. Ми помінялися містами з Назаром.
Я тобі рибу тут той підігнав. Тут ловиш.
А, та те.
Що робиш?
Ну, як шнурочок такий, да.
<laughs> Боже, що він наробив тут? Все файненько. Бо що в сітки була чи що? Відпускаємо. Пливи, маленька.
Очка. Чекай, чекай, вверх вперся. Оба.
Назар, блін.
Все добре. Давай сюди, щоб болото не кидати.
Давай ще далі буду так.
Удар був. Є, сіла.
Все?
Сіла.
Там?
Давай підсак. А може і не треба. Ну, такі удари б'є. Не треба, не треба.
Файно, так? Не треба?
Ні.
7-3. Видишь, как, блядь, аккуратненько бере.
Та, але це та стара їхня щука, це не та нова.
Я розумію, що стара.
Чекай, дай я поставлю удочку, щоб болото не ставити.
Та вона тут чуть-чуть, блядь, я
Так. Я думаю, що ти за мною ходиш. Хотів. Так, друзі. Ще одна щучечка. У нас рахунок 7-3. Спрацював метал. Метал почав працювати. Що, відпускаємо. Ох. Така красунечка. Тільки що піймали. На жаль, не зняли, оскільки камера була виключена. І підсівши, ай, пішла воду гарно. Все, пливе. Слизька дуже.
Друзі, приїхали на ставок вже Дикий. Будемо пробувати ловити суто на силікон. Частково будемо пробувати калібалочки, вертушечки. Але починаємо ми з апстріму Fusion Lemon. Будемо пробувати кайтеч. Будемо пробувати рачки. Бо знаю, що тут гарний окунь прокльовується. Та й поїхали далі.
Два рази закинути, вона може побачити ту приманку. Не клюнути. Другий раз може зацікавити ця приманка її. Трошки далі вже. Азарчик є! Та! Тяну, ходи до мене. Покльовочка. Шнурочок. Отакий шнурочок нам клюнув. Доволі гарний. Спрацював кайтеч двокольоровий. Взяв з паузи. Гарно. Гарна щучка. Її ще росте, звичайно. Оба! Поплила. Поки я відходив, що взяла? Ще один олівець. Такий красивий.
Кайтек.
Працював.
Кайтек. Це від Хайтеч, так?
Так. 8, 3 чи 4?
Це вже 4.
8, 4.
Хай пливе. Кльовка щуки. Тут вже така трошки більше. Давай до мене, до мене, до мене, до мене. До мене воно. Оба. Друзі.
Братан, 9.
9-4. Мій товариш мене переганяє. Знов силікон той самий, що був карандашик перед тим. І у нас.
Тримай.
Зараз, зараз, зараз. І у нас така щучка. Ну, грам 800-900. Ну, хороша. Наш друг Володя, який не поїхав з нами, він то відео буде переглядати і буде шкодувати, що він з нами не поїхав. Ні? Оп. <laughs> Ще одна покльовка щуки. Піднімай. Оба! Пішла. Та отут, при цьому березі. Друзі, поставив я рачка кайтечівського. І що ви думаєте? Так, у нас такий красень. Гарненький. Да? Отаке. Бачиш, друзі, які тут окуні клюють? Бачиш, які тут окуні клюють? Хай росте далі. Хай росте далі, поцілуємо його на дорожку. Кажи, папа. О, красавець. Азара. Так, я відтягую скоріше, щоб йому допомогти.
Що то є? Що то є?
Окунь. Давай, давай, давай. Ні-ні, щучка. Щучка просто вона в траву зайшла. <laughs> Такий карандашик. Але що ви собі розуміли? Приманка 3,5 дюйма. Ні, чи 4?
Шахті.
4 даже дюйма.
Я.
Так, я зараз. От.
Файн.
У нас ще одна така покльовочка. Відпускаємо, хай росте.
Та подивимося, що тут у нас на рачок. Звісно. Дивись, які красені тут клюють. Диви. Він тут як прям щось похоже на судак. Диви, який красавець. Володя дуже багато чого пропустив, що не поїхав з нами. Але окунь тут гарний клює. Друзі, якщо розібратися, тут окунь, от. Диви. Там той там.
Ще один нам окунь попався, не встиг зняти покльовку. Прийшли суто я вже на окуня. Прямо рачок-рачок. Покайфувати покльовками окуня. З кожного кидка у нас є покльовочка, дрібненького, більшого окуня. Ну і цікаво принаймні. Що я вам хочу сказати? За цілий день рибалки, що на платному ставку, що на дикому ставку, реально дуже класно кайфанули. Два ставка доволі класний результат нам дали. Працювали у нас сьогодні і апстрім, і кайтеч, і метал працював. Метал на платному ставку навіть краще працював. На дикому взагалі не працював. На дикому тільки хотіло резину. Працювали кайтечі. Апстрім був один удар по апстріму і все, забули апстрім. Один удар на дикому ставку апстріму. А так все працював в кайтеч. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Нас це буде мотивувати ще більше для того, щоб знімати вам крутий контент. Всім говорю, до зустрічі, па-па.